Сьогодні вже складно ігнорувати присутність штучного інтелекту майже у всіх технологічних сферах, особливо у напрямку створення тексту та графічного контенту. У цьому відео ми поговоримо про можливі сценарії використання штучного інтелекту під час створення відеоконтенту. А в кінці я продемонструю, які AI-сервіси та інструменти я використовую у власній роботі. Поїхали! Моє ім'я Влад, і вже понад 4 роки я займаюся створенням відеоконтенту та просуванням YouTube-блогів у різних нішах. На цьому каналі я ділюся власними спостереженнями, досвідом, а також техніками, які мали результат у створенні відеоконтенту та подальшого його просування. Тож не забудьте підписатись, щоб не пропускати нові відео. Варто почати з того, що інструменти штучного інтелекту спричинили справжній бум-ефект наприкінці 2022 року. І цей напрямок продовжує розвиватись швидше, ніж ми думаємо. Швидкість розвитку настільки вражає, що деякі країни вже навіть впроваджують закони з врегулювання та навіть заборони штучного інтелекту на своїх територіях. У новому дослідженні Goldman Sachs зазначається, що AI-технології можуть залишити без роботи близько 300 мільйонів людей по всьому світу. Зупинити цей процес ми навряд чи вже зможемо, а от опанувати технологію і адаптувати під свої потреби саме час. Створення відеоконтенту вже не раз проходило виток еволюції. Від власне зародження кінематографу наприкінці 19 століття до згенерованого повноцінного відео у 2023. І той, хто швидше опановує нові технології та вдало впроваджує їх у проєкти, завжди має успіх та перевагу над конкурентами. Щось я затягнув з початком, тож пропоную перейти до змісту. Загалом я розділив всі інструменти штучного інтелекту для створення відеоконтенту на три категорії. Перша категорія – це пошуково-аналітичні сервіси на зразок всім відомого ChatGPT. Ці сервіси є в нагоді на фазі препродакшену, тобто підготовки відео, написання сценарію, перевірка тексту на помилки або, наприклад, пошук наукових даних. Насправді ChatGPT вже представляє набагато ширший функціонал, про який ми поговоримо пізніше. Друга категорія – це візуально-графічні інструменти. Вони здатні задати графічне забарвлення відео, наприклад, збільшити роздільну здатність зображення, згенерувати сферу текстур для 3D-відео та навіть підготувати готовий референс для реалізації. І третя категорія – це автоматизовані допоміжні інструменти. Вони можуть спростити розпізнавання промови, зробити субтитри та перекласти на популярні мови світу, або навіть зробити чорновий монтаж довгого відео. Деякі з них ще доволі на ранній стадії, і застосування їх у реальних проєктах є ідеєю сумнівною. Проте є і такі, які я успішно впроваджую у власні комерційні та творчі проекти. Перейдемо саме до них.
Почнемо з резонансного ChatGPT. Коли я вперше відкрив даний ресурс, то я був приємно вражений відповідями на мої запити. Пізніше я знайшов список уточнюючих запитів, що дали мені можливість покращити результати відповідей. Посилання на цю статтю з уточнюючими запитами я залишу в описі до цього відео. Особисто я використовую ChatGPT під час роботи з текстом або сценарієм. Також іноді шукаю натхнення для втілення нових ідей. Мої найпопулярніші запити – це перевірка тексту на орфографію та пунктуацію, пошук синонімів та додаткове збагачення тексту прикметниками або його перефразування. Готуючи новий сценарій, я часто записую основні тези у нотатки смартфону. Зазвичай це швидкий текст без явної послідовності. І коли я переношу, так би мовити, з чорнетки на чистовик, я звертаюсь до чату GPT. Він вибудовує зв'язки та трансформує мій текст у готовий скрипт для відео. Також я декілька разів тестував чат на генерацію креативних сценаріїв. Чат видавав мені цілком робочі скрипти з відокремленими діалогами, локаціями та навіть трьохактні структури сценарію. Проте кінцевий результат був доволі примітивним для впровадження у реальних проєктах, що ще раз доказує, що людський емоційний та інтуїтивний інтелект перемагає машину. Та я хочу закликати вас використовувати ChatGPT як допоміжний інструмент автоматизації рутинних справ, а не як замінник креативних підходів та авторської ідентифікації. Midjourney – сервіс, який генерує графічні та ілюстраційні зображення на основі заданого текстового опису. За допомогою даного інструменту можна створювати ефектні гіперлапс відео, а також доповнювати статичні кадри графічними елементами. Я використовую Midjourney для розкадрування майбутніх проєктів. Останні версії Midjourney є надзвичайно чутливі до запитів і дозволяють відтворити дуже реалістичні кадри. Всередину запиту ми можемо задати не тільки базовий опис кадру, а також вказати конкретний об'єктив, камеру і навіть колірну гаму, що дозволяє представити проект клієнту навіть на етапі препродакшену в реалістичній формі. Список команд, які я використовую при створенні розкадрувань, я також залишив в описі цього відео. Наступний сервіс, про який я хотів поговорити, це AmberScript. AmberScript вміє робити транслітерацію відео або звукової доріжки та може перекласти цей текст на 39 мов. Цей сервіс є справжньою магічною паличкою для тих, хто працює з іноземним клієнтом і, припустимо, не розуміє, про що йдеться розмова у відео. Також цей інструмент зручний для додавання субтитрів, оскільки програма розуміє кількість спікерів, які представлені у відео, і додатково розбиває їх репліки на тайм-коди. І наостанок ми поговоримо про сервіс, який більше підходить для роботи з аудіо. Проте я його також використовую і для відео. Adobe Podcast – це потужний інструмент для створення високоякісних подкастів і роботи з аудіо.
Зараз ви чуєте звук з петличного мікрофону.
А зараз звук записаний з камери, яка стоїть у 2 метрах від мене.
А цей звук оброблений Adobe Podcast з тієї самої камери. Даний метод підходить для швидкої чистки звуку від небажаних шумів та інших джерел звуку. Проте варто зауважити, що ранні версії мають значні недоліки. Наприклад, я помічав у доріжках, записаних українською мовою, часто зайві шиплячі звуки. Але з англійською мовою Adobe Podcast працює значно краще. Наразі я тестую ще декілька AI-сервісів, які допомагають мені у роботі. Якщо вам цікаво дізнатись результат, то напишіть мені в коментарях, і я зніму другу частину на тему використання штучного інтелекту у сфері відеомейкінгу. Насправді, використання штучного інтелекту у сфері відеомейкінгу відкриває безліч нових можливостей і трансформує творчий процес створення відео. Штучний інтелект може допомогти в автоматизації рутинних завдань, а також зробити відеомейкінг більш доступним, продуктивним та захоплюючим. Охопити цю тематику як мінімум одним відео неможливо, а з частотою виходу нових вражаючих сервісів та інструментів і застосуванням штучного інтелекту можна записувати схожі відео-дайджести як мінімум щомісяця. Тож напишіть у коментарях, чи сподобався вам такий формат і що саме ви б хотіли почути у наступних випусках. На цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, цей випуск був корисним для вас. Не забудьте підписатись та поставити лайк. Усі корисні посилання є в описі до цього відео. До зустрічі!